вид дохода, то есть уже с наемной работой попрощался. Вот, и сейчас я вижу колоссальный рост из месяца в месяц. Женя Войнова, пожалуйста, тебе слово.
Дякую. Ну, кожна ідея, вона потребує для себе такий надійний, надійний фундамент. Так? І ось цим надійним фундаментом є саме німецький виробник, компанія LR health and beauty. На сьогоднішній день вона вже працює тридцять сім років і показала себе як дуже-дуже надійний партнер, який переживає, дійсно переживає за кожного свого а, а, партнера незалежного а, на сьогоднішній день, а, на її території а, працює більше чотирьох тисяч осіб. Вона а, розширила свої можливості на тридцять країн світу, так, переважно це країни Європейського Союзу. Зробила унікальний бізнес тим, що поєднала і надала можливості робити дійсно міжнародний бізнес для кожного з нас. Так? А, особливість в тому, що компанія а, є, власне, виробником і а, зробила цикл доставки від купівлі сировини до а, доставки своєї продукції кінцевому споживачу. І це дуже-дуже така логістична і фундаментальна основа бізнесу, яка приваблює тих людей, які не полюбляють, ну, скажімо, мати справу з, саме з продуктовою лінійкою, а, а цікавить саме такий інформаційний бізнес. Так? А якщо а так, що цікавого, компанія має свої власні виробничі потужності. Так, в неї є свій технопарк в місті Ален в Німеччині, і кожен раз компанія розширяє свої можливості навіть в хвилюючий двадцять перший рік, адже ковід був в Німеччині в тому числі, компанія навіть в той важкий час заклала фундамент нового виробничого центру свого. Нещодавно наші українські партнери були на виробничих заводах і в дистриб'юторському логістичному центрі компанії в Німеччині. Так, тобто оце, оця надійність, оця підтримка, яка навіть зараз в умовах війни в Україні є, і дійсно вже більше ніж півроку компанія підтримує своїх партнерів на високому рівні, постійне розширення асортименту, постійні спеціальні пропозиції, так, утримання рівня цін, що для України дуже актуально на сьогоднішній день. Це все той надійний фундамент, який мене, як доцента кафедри, в минулому заставляє і надихає співпрацювати з такою великою компанією. І ось це ще одна особливість в тій свободі, в тому часі вільному, про який казав Сергій, що нема необхідності десь працювати на виїзді в офісі. Цей бізнес і ці можливості, які надає компанія, вони заключаються в Мати біля себе твій телефон, який завжди з нами, так, і бізнес робиться саме в ньому, адже а, всі онлайн-процеси, вони, а, компанія навіть цьому а, розробила технічну підтримку для того, щоб всі партнери а, мали таку можливість комунікації прямої з компанією. І а, основа, ну, компанія – це також чудово, а та основа, яка а, робить цей бізнес, це, звісно, продукт. Так? І ось саме по продукту це, ну, такий фундамент фундаментів, <laughs> адже компанія дуже чітко а, слідкує за якістю сировини, а, вибирає ліпших з найліпших, вона підтримує а, всі сертифікати, причому сертифікати не мінімально необхідні для виробництва, а максимально якісні світові. Так? Широка лінійка продукції, яка просто must have в кожній домівці, це вітамі-, вітамінні харчові продукти, це засоби для догляду за собою, так? Це ефірні олії, органічні і натуральні, так? Це парфуми. І ця така широка лінійка, яка саме від народження до дуже поважного віку покриває абсолютно все населення. Цікаво те, що, скажімо так, визначний внесок складають співробітництво компанії з зірками, світовими зірками, які дійсно співпрацюють не просто як обличчя компанії, наприклад, той же Брюс Уілліс з женою Емою, так, а вони дійсно є замовниками і дійсно по всьому світу купляють саме їх бренд, який вироблений на виробничих потужностях компанії ел ар. А, власне, щодо мене, <laughs> цей весь асортимент, майже весь асортимент зараз, за скільки, майже за два роки співробітництва в компанії, він надійно осів в моїй домівці <laughs> і зовсім не хочеться його зміняти на що інше. Так? І саме оця корисність, коли ти а, користуєшся дуже високоякісним, чудовим продуктом, він тобі необхідний просто, так? І ти на цьому своєму знанню і робиш цей бізнес. Наш просто а, бренд брендів, <laughs> на якому, який вже двадцять років підкорює а, серця багатьох людей, причому як в прямому, так і в переносному сенсі, <laughs> адже цей а, крутезний продукт алоє, він саме а, підтримує життя, я не побоюсь такого <laughs> слова, як саме життя, і поновлює якість життя, діючи і на кишково-шлунковий тракт, і на серцево-судинну систему, так, підтримуючи організм і роблячи наші родини саме здоровими. Це те, про що теж казав Сергій в самому початку, адже фундамент – це наше здоров'я. І це на цьому здоров'ї ми заробляємо кошти, і на цьому здоров'ї ми отримуємо свою вільну, вільний час на власну сім'ю. Виробничі потужності, я люблю казати, що L R купляє свою продукцію по всьому світі і обирає кращих з найкращих для, як постачальників сировини. А щодо гелю алоє, так, то це обирається мексиканські рос-, е, мексиканська рослина, яка на вулканічних породах знаходиться, е, росте бі-, без обробки хімікатів, так, то, тобто максимально натурально. Компанія береже навколишнє середовище, так, і оці такі маленькі нюанси, е, маленькі подробиці і робить цей крутезний бізнес.
Вот, Женя сейчас нам расскажет э, о том, что же еще можно получить в дополнение от компании. Женя, тебе слово.
Так, дякую, Сергій. Ми розглянули, що компанія надійна, компанія працює з вісімдесят п'ятого року, чудовий продукт, чудові заохочення, як матеріальні, так і визнання певне. Так? І однією з такою чудовою фішкою компанії це є автопрограма, завдяки якій компанія ще, напевно, в десятому році попала до книги рекордів Гіннесу як е, єдина компанія у світі, яка найбільше видала автомобілі свої, своїм партнерам. А, така програма діє і в Україні сьогодні, так, а принаймні до війни на територію України їздило шістдесят автомобілів з логотипом компанії L R, і я розумію, що це круті лідери, які саме а, заслужено отримали таке заохочення. А автопрограма, ну, тут ви бачите різні автівки, і в залежності від того, на який рівень кар'єрного, ем, кар'єри людина стає, компанія для неї відповідно до його статусу, да, відповідно до його напрацювань, дає йому автомобіль. Компанія працює з ем, Audi, Porsche і Volkswagen Group, всі німецькі авто для кожного партнера, який досягає рівня і можливості отримати автомобіль, компанія надсилає йому на пошту повідомлення про те, що вітаємо, ви можете отримати автомобіль, і відповідно починається із Seat, і подалі ви бачите, що є і Тігуани, і Audi, правда, не, не знаю, яка моделька, і навіть в Україні вже їздить Porsche, який в минулому році заслужено <laughs> був вручений українським партнером. А, ну, а, так, це автопрограма, вона не змінювалась з двадцять першого року, по сьогоднішній день діє. А, в минулому році одночасно було видано двадцять сім автомобілів нашим партнерам. Сергій <laughs> був присутній на цьому заході і був, розказував, що був у шоці, ну, наскільки, так? Сергій, можна <laughs> тебе запитати, як тобі цей захід був?
На, на самом деле это было очень классно. Я был не один, Геннадий был вместе с нами, и Геннадия партнер был тоже вместе с нами. Ну, это нечто. Представьте, двадцать шесть машин выдаются в один день. Люди, которые проходящие рядом, думали, что там раздача машин. И все колонной выезжают прямо, колонной целой.
Ось, це чудово, навіть я, якщо можна наступний слайд, це ми були на заході в Затоці, так, і там на нашому заході дванадцять автомобілів різних були, так, там був тренінг, і автомобілі круті, компанія їх дає новенькими, замовляє під кожного окремого партнера а, з виробництва, з конвеєра, а, так, а, з нульовим пробігом, причому забезпечує повне каско, а, ТО, так, і що цікаво, що компанія видає автомобіль у повне ваше користування. Коли в нас почалась війна і партнери деякі прийняли рішення виїжджати за кордон, то компанія дозволила їм виїжджати на автомобілях ел ар і, відповідно, перевела їх під юрисдикцію тієї європейської країни, які, ну, в яку вони поїхали. Тобто надійність, відповідальність, так, і це все реально. От назвіть, дайте собі відповідь на питання, в якій компанії немає жодного керівника, який би тобі казав, що, що треба робити, так, з, з одного боку. По-перше, ти мав би свій вільний час, так, тобі би давав а, автомобіль, причому з дуже невеликого товарообігу. Адже в мене був, а, власне, новий автомобіль, і він є <laughs> з дві тисячі сьомого року в мене авто, так, а, це круто, коли воно нове, адже воно не ламається, так, повністю воно навіть пахне новим, і це круто. І а, дуже велика кількість людей, які просто не мають можливості а, купити собі автомобіль. Так, і оце одна із таких крутих фішок, а, в першу чергу для мене також особисто, адже один, <laughs> одна можливість – це коли ти відкладаєш певні тисячі євро або доларів з власної кишені для того, щоб купити автомобіль, а тут автомобіль тобі дають, і ти за нього нічого не платиш. <laughs> Це круто. Каско, заміна шин, міня, так, їх повне технічне обслуговування. Тобто машина повністю і не треба її, ну, витрачати на неї власні кошти. Це круто, так.
Так, дякую, Жень.